Вітаю, друзі! Ви дивитесь Армія ТВ, і наша мобільна група завітала до тридцять першої окремої механізованої бригади в одну з їхніх майстерень, де якраз майстри працюють над ремонтом різних типів дронів.
Лабораторія займається ремонтом і обслуговуванням еф пі ві-дронів, мавіків, матрасів, дронів, які предназначені для бомбометання, мінування, важких дронів на кшталт вампірів, виготовлення наземних передаючих станцій, виготовлення ретрансляторів, які ставляться на інші дрони. Це вже перероблений нашою майстернею. Це дрон теж для бомбометання, він теж перероблений,
Угу.
але це він тягне більшу вагу.
Угу.
Бачите, в нього потужніші мотори, більші пропелери. Так що соответствує своєму названню «Мамонт».
Угу. А скільки вагу, яку він може підняти?
Ну, у нього заявлена вага десь кілограма три е, по паспорту, але він може і, і п'ять взяти. Е, хлопці створюють нову конфігурацію для цих дронів, наприклад, щоб інша картинка була. Вводять спеціальні ключі, які неможливо підробити в повітрі. Може, ви чули, що дрон можуть перехопити управління. З цими прошивками управління перехопити не можна. Просто такого обладнання, ну, ще поки нема. Робимо дрони спеціалізовані, яких немає при поставці. Наприклад, треба зробити, от, допустимо, з такого дрона, потрібно зробити, щоб він міг не просто як камікадзе працювати, а як бомбер, допустимо, працювати.
Угу, угу.
Або, допустимо, щоб він міг працювати як підпалювач. То вішається спеціальний прибор, він підпалює позиції і так далі.
З якими типами пошкоджень вам зазвичай доводиться зіштовхуватися?
Буває така аварійна посадка, зламуються лучі, пропелери. Буває попадання в дрон. Деякі дрони, як не дивно, дотягують до позиції. І там буває, що мотори підклинюють. З цим якби складніше, а великі дрони з одним розбитим двигуном можуть дотягнути до позиції і сісти.
Бувало так, що до вас потрапляли якісь перехоплені російські дрони. Що вони роблять взагалі от по виробництву і чи відрізняється воно від нашого?
Да. Конструктивно він не відрізняється.
Так.
Але, наприклад, вони використовують деякі компоненти, до прикладу, відеопередатчики, які не використовуємо ми. У нас є і потужністю вони більші, і вибором частот вони більші, розумієте? Ми можемо підключитися до приймача, подивитися, на яких вони частотах працюють. Ну, вони в основному, бачите, працюють, вони роблять в основному алюмінієві дрони. У нас теж є такі дрони, але їх небагато.
Угу.
Вони використовують трошки іншу конфігурацію пропелерів, от в даному випадку так.
Угу.
Із тих дронів, що я бачив їхні, наші кращі. Просто всі, по всім параметрам вони кращі. Принесли ворожий дрон, хлопці його підшаманять, полагодять. На їхніх частотах можна навіть полетіти. І Отправлять оттуда, куди він прилетів. Ну, тільки з грузом.
А як вони кажуть, що в них, ну, є якийсь там позивний в нього, чи як там якась, якийсь підпис на ньому був?
Е, да. Коли ви підключите його до комп'ютера, скажімо, чи до очків, коли на, вийдете на потрібну частоту, то там може бути зображення, названня або пілота, або названня моделі, допустимо.
Пілоту, екіпажу того.
У нас теж щось похоже є, але хтось хоче чіплять, хтось ні.
І звідки, що там писало, коли ви його підключили?
Белгород, так що в Белгород він не полетить.
А в чому от складність вашої роботи взагалі?
В об'ємі. Отремонтувати дрон. Можна його за десять минут, якщо там легенька якась поломка, а можна і три дня його ремонтувати, чотири. На нього, ну, п'ятнадцять хвилин, двадцять можна потратити. На такий, ну, день-два треба потратити. Коротше, в прошки дуже страдає яв-мотор при ударах, бо камера важка, і цей яв-мотор стоїть більше десяти тисяч. І також страдає корпус. Не знаю, що так случилось, ну корпуса дуже подорожали. Зараз десь в середньому від трьох до трьох з половиною тисяч гривень в Україні.
Тут ми виготовляємо ініціатори, так звані уси, котрі підходять до дронів, кріпляться вони до бойової частини. Составляюча часть їх – це три де-заготовка, яку ми печатаємо на власних три де-принтерах, акумулятор три і сім вольта і запобіжники для безпеки наших хлопців на передовій. Кріпиться він до бойової частини, розводяться вуса, і при замкненні, коли происходить контакт, происходить детонація. Тобто, якщо зараз е, ті ініціатори, котрі йдуть до дронів, якість їх не дуже, так скажемо, надійна, тобто ми робимо з ефективністю дев'яносто дев'ять відсотків.
А скільки взагалі от за е, день ви можете зробити таких?
Е, ми близько сотні.
У вас є от е, три де-принтери. Які от переваги цього власного виробництва?
Швидкість. Тобто щось треба, нам зразу або ми взяли ес те ел файл, або, ну, в більшості випадків е, у нас є люди, які цим займаються, вони в три де-моделюванні роблять потрібну модельку і зразу вона йде на печать. Не треба ждати, що хтось колись вам десь зробить. Раз і все вже є. Оптоволокном ми займатися стали недавно. У нас є станок для намотки оптоволокна, а це вони виготовляються корпуса для, для установки самого оптоволокна і спеціальне кріплення для дронів, щоб саму бухту закріпити. Ми цим недавно займаємося, але Воно буде більше. Воно буде, як показує практика, такі технології швидко, дуже швидко приходять і вони будуть масові. Так що, я думаю, одним станком ми не обійдемося, навіть трьома. Якась частина катушок і приходить зі сторони, тобто приходять дрони, катушки частенько, п'ятикілометрові, а цієї довжини замало.
А от в чому необхідність виробляти самостійно це?
В оптоволокно досить ніжна річ. Буває так, що обірвалось волокно десь. Тобто десь обірвалося, треба поміняти катушку, а виробник прислав одну катушку, не п'ять до нього, а одну. Тобто ми вже тоді переробляємо цю катушку самі, самотужки, власним матеріалом. Те, що деталі, які там йдуть для зв'язування оптоволокна, воно лишається. Ми вже катушку робимо свою. Сама оптика по собі, якби, вона отак, як тягнуть, вона досить міцна, ви її так не порвете, просто руки поріжете. Але от коли так, через ногтик, без проблем вона ламається.
Угу.
Тоді він розпається.
Тобто, якщо боротися з цим,
Я думав, що можна натягнути проволоку, розігріти її током, і воно перепалить волокно. Я мав на увазі вороже волокно. Коли показала практика, варіант не прокатує. Воно, паяльник його нічого не зробив. Він тільки зняв лак і все.
розвідка мавіком, коли по полю там летить, і от видно ту всю, всі це оптоволокно, і лінія фронту от ел бе зе, вона е, розширюється, збільшується.
Да.
Якщо там, до прикладу, там пілоти залітали на одну дистанцію, зараз це більше. І це ж з двох сторін таке. Виходить так, що там двадцять кілометрів ми залітаємо, і вони двадцять кілометрів, ел бе зе на сорок розширюється.
Да.
І оце все, типу, в тому оптоволокні, чесно, від цього страшно стає.
Виходить, що це ще, ще й на полях робиться. Коли вийде техніка, все це діло почне плутатися, там це буде жах. Його можна витягнути, якщо зачепити просто кошками, взяти там до якогось транспорта підвісити, його можна витягнути шматками, повитягувати, воно буде зачіпляти все. І це, поки воно сухо, то машина може по ньому проїхати. Да? А коли грязюка, воно намотується буде і на колеса, і на транспорт. Тобто це ще, зараз це ще поки не проблема, але ви правильно підмітили, в майбутньому це буде проблема.
Так, це, до речі. Ну що ж, друзі, якщо вам цікава тема дронів і ви маєте навички роботи з електронікою, доєднуйтесь до тридцять першої окремої механізованої бригади. Тут посад достатньо для усіх.